Трьохфазний тіговський апарат на 315 ампер Jasic серії Jet. Оп! AC/DC. Тобто можна жарити ним алюміньку. Оп, глянемо на комплектацію. Апаратик розкриваємо, що ми бачимо? Ось інструкція по експлуатації зварювального апарату. Так само ще якийсь мануал. От. Кабель маси. І сам зварювальний апарат. Оп, оп, опана! Ось така комплектація в нас іде в самій коробці. Лише один зварювальний апарат. Ось. Ну, і кабель маси. Але ще додатково також з ним іде ось такий рукав-пальник. Також можна і придбати без рукава. Я дивився на офіційному Jasic.ua. Ось. Це рукав у нас 18-й, тобто під водяночку рідинного охолодження від компанії Parweld. Також ще додатково, що педаль. Я ще взяв педаль. Оп, щоб розкрити його всі можливості. Нам обов'язково потрібна педаль. Також апарати у нас всі йдуть без вилок. Вам обов'язково ще прийдеться купити ось таку вилку. Я її вже встановив. Вона не йшла в комплекті. Ось сам наш зварювальний агрегат. TIG 315P AC/DC. Ми бачимо штуцер для підключення газового шлангу. Сам ключ-вимикач. Оп! Чи вмикач в силиконовому такому мішечку. О, це для заземлення, під'єднання, дві рукоятки для переносу. І нам саме цікаво, це його панель. Але до панелі ще дійдемо. Так, бойнети 3550. Це у нас що? Роз'ємчики для підключення самого пальничка і віддаленого керування педалі. Тобто. І також у нас роз'єм для газу, для підключення газу. Ось. Я б не сказав, що він сильно здоровезний. Ну, на 380 апарати я бачив і побільше. От, бачите, і не такий він тяжкий, в принципі. Ну що, давайте вжаримо, а потім пробіжимося по його циклограмі. Але не забувайте, що це апарат на 315 ампер. Тому і нам потрібно обов'язково, що кулер охолодження. Ой! І пальничок у нас також іде рідинного охолодження. Так що бажано, сухі пальнички не витримають такого амперажу. Так, підготовлюємо апарат до експлуатації. Завжди на огляд давали апарати без педалі. Ні, один раз було.
А тут ще й. Ого, скільки, скільки, ого. Скільки метрів тут кабеля? До речі, що в нас тут два роз'єма. Дивлюся, один трьохпіновий, другий двохпіновий. Тобто педаль може, напевно, працювати як кнопка на самому пальничку, включення-виключення. І як стандартна педаль. Тому що, бачите, ось так само у нас ще тут регулюється у нас струм. Запускаємо. Let's go! О, правильно я підключив, значить там провода 10 ампер. AC/DC, пожарим сьогодні алюміньку на 315 ампер. В комплекті до пальничка розхідних матеріалів не йде, взяв з собою. Ось. Зараз компонуємо і let's go. Не знаю, як вам, мені цікаво, як апарат буде зварювати на всю потужність. Ось. На педалі я 315 ампер на максимумі. Для цього я взяв ГБЦшку, масу на ГБЦшку. Запускаємо кулер. Що саме цікаво, апарат, ви чуєте, в ньому стоїть якраз цей датчик. Датчик температури. Тобто кулери постійно не працюють, хоч він навіть включений. Це дуже добре. І зразу проходжу. Квадратна напівхвиля у мене. Не треба мені сильно розігрівати. Ну, три фази є три фази, пацани. Можна трішки баланс змінити. О, більша очистка пішла. Більша очистка видно. І в нас тут є напівхвилі. Ми зараз зварили на квадратній напівхвилі. Зараз поставимо трикутникову, попробую. Звук помінявся навіть. Чуєте, як звук змінився? І моя улюблена напівхвиля – це синусоїда. Вона м'ягенька, вона не так ріже вухо. Десь тут збоку пройдемося. О! Синусоїда. Голова брудна, але нічого. Проварює, шкварить добре. Поставимо 72 Гц. Для мене більш приємна така частота. І баланс поставимо, як в нас є стандарт. 30 на 70. Let's go!
О, це більше привичний звук для мене. І вже шовчик, той, що треба. Ось тут зверху на поверхні. Крепко прожарює. ГБЦ брудна, я її спеціально не чистив. Хотів подивитися, як воно буде вибивати. Ось цей весь бруд. Ось так. Ну реально, 300 ампер це є 300 ампер. Так, є пластиночки. Попробуємо якийсь гарний шовчик зробити. Бачите, вона така матова. І подивимося, як він розбиває саму оксидну плівку. От, є. Красота. Це я зварював алюмінієм кремнієм. Бачите, ось такий шовчик гарнесенький. Ось. А зараз алюміній магній візьму. Ну, апарат потужний. Треба. До речі, що у нас є на педалі? От, сама регулювання. Ми можемо і на педалі регулювати саму потужність. Нам не потрібно кожен раз до апарата бігати. От, у мене стоїть на максимум, тобто 315 ампер. Ми можемо обмежити. Я поставив от зараз на середині десь, і в мене максимальний там скільки на середині 150 ампер буде. От все, більше я не можу дати. Хоч педаль на всю вижав. От, і вже є кращий контроль. Тому що апарат потужненький. От, бачите, і очистка хороша вже появилась, і все остальне. От, бо апарат потужненький, має міць, якусь тонесеньку пластину варимо, так? І десь спотикнулися, нажали на педаль, на всю дали, і пш, у нас вже дирка зразу. От. А так ми собі обмежили, до апарата не треба бігати. І все. І вуаля. До речі, пальник м'ягесенький, добре. Є половинка. Красота. А це у нас яка напівхвиля? Це квадратна. Зараз поставлю свою улюблену, отут ще чуть-чуть синусом прийду. О. І на синусоїді також є. Більш якось приємніше він на квадратній напівхвилі зварює. Бо на синусоїді менше тепловложення. У нас синус. Бачите? А ось квадрат. Мікс режим. 5%, тут тільки 5% постійного струму. Ми можемо поставити навіть 50 на 50. Тобто 50% постійного і 50% змінного струму. Так, у нас буде дуже погана очистка на алюмінії. Але спробуємо. Експеримент є експеримент.
Ось бачите? Змінний, постійний, змінний, постійний. Ну, очистки дуже мало оксидної плівки. Тому я рекомендую таки ставити примірно. Для чого він потрібен? На міксі ми можемо зробити більше проплавлення, тому що на постійному струмі ми можемо більше тепловложення зробити в сам алюміній і добитися більшого проплавлення. От, але ж також мікс-режим можна застосовувати для різнотовщинних алюмініїв. Наприклад, у нас є десятка, і до неї треба встик-встик приварити 1 мм. Ось якраз тут і нам поможе цей мікс-режим. Але потрібно ставити десь 10% постійного струму, от, і 90% змінного струму. Заганяти 50 на 50 не потрібно. На 1 мм алюмінія нам потрібно 37 ампер примірно. Тоненький розплавиться, а товстий навіть не розігріється. А мікс-режим нам в цьому допоможе. От і я з легкістю вже зробив прихваточку. Це вам як невеличкий лайфхак. Хоп, заварено. Тонесенький алюміній. От, і товстий алюміній. Ось так. Також на апараті є ще що в нас? Ага, дивіться, як приварилось. Вже навіть не відламується. Разом зі шматом тонкого алюмінія відламав, бачите? Ось. У нас, до речі, тут є пульс. Пульс режим працює на змінному струмі. Є у нас пульсація працює. І що у нас тут по пульсу? 1,2 Гц у нас стоїть на пульсі. І 50 на 50. Тобто між базовим струмом і піковим струмом. Зміна струму йде. Зараз попробуємо. Я рідко використовую пульс на змінному струмі, тобто для зварки алюмінія, але, в принципі, іноді можна. Мені більше без пульсу контроль подобається алюміній зварювати. Маю кращий контроль, ніж на пульсі. Пробіжимося по самих параметрах. Ось у нас цифровий дисплей. От, регулювання у нас струму йде від 10 ампер до 315 ампер на змінному струмі. Так само на постійному струмі. І на мікс режимі. В ММА у нас від 10 ампер До 270 ампер. TIG режими. Змінний струм, постійний струм, мікс струм, двохтактний режим, чотирьохтактний режим, режим повторювання специфічний і спот – це зварка прихватками. Тобто прихватки потрібно робити. Типу cold weld можна застосовувати. Далі у нас є пульс. Включаємо, виключаємо пульс. На півхвилі у нас іде квадратна напівхвиля, трикутникова напівхвиля, на змінному струмі, зрозуміло. От. І синусоїда. Якщо ми поставимо на DC, у нас напівхвилів нема. Зрозуміло, що вони там не працюють, ці напівхвилі. Якщо ми поставимо <clears throat> в мікс режимі, також у нас будуть працювати напівхвилі, тому що в нас є змінний струм безпосередньо. Тест для газа, кнопка Smart газа, ми можемо активувати. Це функція розумного газу, але її не потрібно використовувати, коли ми зварюємо титан, де нам потрібно довгу постпродувку після зварювання. Ось це, скоріш, такий собі економайзер. Тому використовувати його бажано на алюмінії. Далі job. Це в нас скриньки пам'яті. Запам'яталка і папка – це все для збереження параметрів. Потім ми можемо натискати, шукати їх і використовувати. Також дуже головна клавіша. Коли ви там накрутили щось багато і вже не розумієте, що ви накрутили, ви просто оцю клавішу Release нажимаєте, ждете ось ці секунди, і в нас все скидується до заводських налаштувань. Повністю апарат очищує все. Баланс накрутили, частоту накрутили, щось незрозуміле, нажали і все. У нас апарат повністю очистився до заводських налаштувань. Дуже хороша клавіша, особливо для новачків. Далі в нас ця клавіша – це віддалене керування. Тобто, якщо у вас є педаль, нажимаєте Yes. Якщо немає педалі, працюєте на кнопці On. Ось. І це якраз параметр для ММА. Ось ця кнопка. Ми вибираємо ММА режим. Ось. І ми бачимо, що Arc Force, тобто форсаж дуги. От, Hot Start можемо виставити. І сам ампераж котером регулюємо. Це що на рахунок ММА. Далі пройдемося по циклограмі. До речі, наш котер, ми його фіксуємо, нажимаємо. Бачите, ми бачимо базовий струм, і котером ми вже все регулюємо. І давайте з самого початку. Предгаз 5 секунд стоїть. Далі у нас початковий струм 35 ампер. Ось наростання. Наростання струму ми також можемо поставити. Базовий струм стоїть. Базовий струм. Далі спад. Спад струму ми виставляємо для заварки кратера. Це якщо ми зварюємо на кнопці, якщо педалю регулюємо самостійно. От. Закінчення, який ампераж нам потрібен на закінчення, ми можемо поставити мінімальний 10 ампер, можемо і великий, щоб закінчення було. Якщо ми жарили там, я не знаю, там на 300 ампер тих, хочемо, щоб закінчення у нас було на 50 амперах, будь ласка. Але загалом всі ставлять десь примірно там 20 ампер у нас стоїть. От. І постгаз. 2 секунди, постгаз зафіксуємо.
Я завжди ставлю примірно постгаз, щоб в мене було десь 4 секунди, 5 секунд. От. Щоб в мене не обвуглювався сам вольфрамовий електрод. От, регулювання у нас частоти змінного струму. Частота у нас починається від 50 Гц і максимально до 200 Гц частота у нас. І також у нас баланс змінного струму. Зазвичай ми, як зварюємо, ми примірно ставимо 30 на 70. До речі, тут на заводському налаштуванню так і стоїть. 30 в мінусі. Бачите, можна, якщо ми хочемо більше очистки, ми можемо ще вниз опустити його, якщо нам мало, десь 27%. І ось що в нас по зварювальній криві. До речі, ще також на зварювальній криві ми можемо стикнутися з такими параметрами. Ось, як пульс. У нас є пульсація, у нас ще додаються ось такі струми. Струм зварювання безпосередній. Це значення струму, до якого під час пульс режиму знижується сам безпосередньо наш струм. Тобто у нас 100 ампер і 50 ампер, 150 ампер, 150 ампер. А зміна між цими циклами якраз вимірюється в герцах, тобто 1 герц в секунду. Ось вибрали герци, ми можемо ставити від 0,5 герца до 5 герц. Зміна в нас буде між базовим і піковим струмом. Ось так. Частіше всього використовують там 1 герц або 1,2 герца. Ось так десь примірно. І зміна між струмами в процентному відношенні. Процентність 50 на 50. Тобто цикл перемикань між базовим і між піковим струмом, там 100 ампер, там у нас 50 ампер, буде однаковий. Тобто 50% того, 50% того. Ми можемо його змінювати, там зробити, щоб базового було більше, а пікового менше, чи навпаки. Ну, зазвичай ставлять 50 на 50, я вам скажу, або 30 на 70. Здається, що все по налаштуванням. Він дуже простесенький, дуже, цей зварювальний апарат. А, до речі, і ще що можу сказати, я, напевно, говорив, в мікс-режимі ми також можемо регулювати. От, налаштування в мікс-режимі. От, бачите, частота в нас вже появилася. І процентність в мікс-режимі. Це 5%, це всього, скільки постійний струм у нас буде. 5% від змінного струму. Бо нам на мікс-режимі не потрібно багато постійного струму. Лише невелика доля постійного струму. А змінного нам більша переважність потрібна. 5%, 10% це максимально. Тому що якщо ми поставимо там більше 30-40, у нас вже не буде очистки на алюмінії. Тим більше мікс-режим ми застосовуємо для алюмінія або також використовуємо для міді, для бронзи, ось для таких матеріалів, щоб було краще проплавлення безпосередньо. Ой, також пропустили, тут ще також є частота.
На мікси. Здається, по параметрам все. Все просто. Ну, висновки по даному зварювальному апарату. Апарат непоганий, реально підійде для тих, хто для шиномонтажників. От зварювати диски. Потужності хватає, 315 ампер. Простий інформаційний у нас екран. Все видно здалеку. Він простий двері. Дуже простий в налаштуваннях. От для навчання ось такий апарат, ось такою панелю управління дуже якраз підходить, тому що він простий. От, у нас є стандартна крива і все в нас гарно відображається. Але я би рекомендував брати в комплекті разом з педаллю. Ось, X-кулером. До речі, на магазині JASIC.UA, ссылку я оставлю в описі, ссылку я оставлю в закріпленому коментарі під відео. Будуть продаватися ось такі комплекти. Тобто повністю в бойовому комплекті. Здається, що без педалі. Ось такий комплект. Тобто кулер охолодження, сам пальничок 18 і рідина охолодження, і сам зварювальний апарат. Ось, але моя рекомендація взяти ще собі педаль. Вона не так дорого коштує, але вона відкриває нам дуже великі можливості. Зразу скажу, мінус є, отут треба поставити бистроз'єм. Ось, знаєте, штуцерок, така ялиночка, і не дуже зручно. Краще зразу замінити, поставити собі бистроз'єм. Це дріб'язковий мінусок, як для такого апарата. Пишіть, коментуйте, на ваші коменти я завжди відповідаю безпосередньо. От, гарного вам всім. Ще побачимося.